Я пішов туди, щоб ніхто чужий, щоб сюди не прийшли. І моїм дітям ніхто не погрожував, моїй сім'ї, моїм батькам.
Приходили воспоминания, и это было болезненно, и это было очень, очень мешало в некоторых моментах. Люди хотят помочь и стараются это сделать.
Місія громадської організації «DoLadu» полягає в тому, щоб відновити та нормалізувати ментальне здоров'я української нації заради сталого майбутнього України. Ми плануємо відкриття центрів психологічної реабілітації та психосоціальної підтримки на базі медичних закладів нашої країни, а також створення амбулаторних центрів, які будуть надавати психологічну допомогу та психосоціальну підтримку не тільки на базі медичного закладу, а й насамперед амбулаторно.
Мультидисциплінарний підхід, про який зараз говорять в медицині, він має бути також і в сфері психології. Ми маємо робити роботу спільно.
Мені сподобалось її вміння вислуховувати і аналізувати, які проблеми мене турбують.
Человеку нужен человек. Это очень важно.
DoLadu для мене в першу чергу це велика можливість робити мою роботу, допомагати військовим.
Навіть буває на середині терапії і наприкінці терапії вже з кабінету виходять хлопці, у яких і очі вже веселі, і світяться, і людина міняється.
Наша задача в проєкті «DoLadu» робити сильних сильнішими.
Я бачу, як білочки скакають <laughs> і птички співають, розумієте? І життя продовжується.
Все має бути до ладу. Абсолютно все.